Привіт! Інколи буває так, що створюються дві версії сайту, Flash та статична, тобто HTML, і може бути потреба в тому, щоб перенаправляти на Flash-версію, якщо Flash плагін встановлено, і на статичну версію HTML, якщо Flash плагін не встановлено. Сьогодні я розповім, як застосувати скрипт, який я надибав на сайті pasty.org. Ось цей сайт, ось ця адреса. Отже, припустімо, у вас є дві версії сайту. Ось директорія, що містить флеш-версію. Ось так виглядає флеш-версія. Тобто просто написано Flash. І ось так виглядає статична версія. Тобто просто написано HTML. Отже, ці дві папки повинні перебувати в тій самій директорії, що і індекс з нашим кодом, JavaScript кодом. І тепер подивімося на, власне, цей самий JavaScript код. Відкриваємо Dreamweaver і дивимося. Отже, передовсім вказано мінімальну версію Flash плагіна, який повинен бути встановлений у ваш браузер. Потім вказується перша змінна Flash Page, тобто це посилання на Flash-версію вашого сайту. Друга зміна — це No Flash Page, тобто HTML-версія вашого сайту без Flash. І третя змінна — це Upgrade Page, тобто це посилання на сторінку, де можна завантажити найсучаснішу версію Flash плагіну. Тепер подивімося, як це працює на практиці. Отже, мій індекс файл та дві папки для Flash та HTML версії розміщено на maque.org.ua, потім директорія test і потім директорія JS. На даний момент у мене встановлено Flash плагін, і подивимось, як поводитиметься браузер у цьому випадку. Отже, клацаємо на ось цій стрілочці і бачимо, що оскільки у браузері встановлено Flash плагін, то перенаправлення відбувається на Flash-версію.
Тепер, якщо Flash плагін не встановлено, то поведінка буде ось такою. Отже, URL той самий, але якщо ми натискаємо на стрілочку, то перенаправлення відбувається на HTML-версію, тобто статичну версію. Отже, таким чином, залежно від того, є Flash плагін чи його немає, перенаправлення відбувається або на Flash-версію, або на статичну версію. Отже, така поведінка може бути корисною у таких випадках. Перше, це коли увесь сайт на Flash, і, відповідно, якщо у користувача Flash плагіну не встановлено, то він цей сайт просто не побачить. А друге, це коли ваш сайт містить флеш-компоненти, і вони, відповідно, теж не будуть відображатися, якщо флеш-плагін не встановлено. Третій випадок — це коли повільний інтернет, тобто, відповідно, флеш важчий і завантаження сторінок з флеш відбуватиметься повільніше. І четверте, це коли використовується мобільний або просто небезлімітний інтернет. Можливо, у вас є інші ідеї, коли подібна поведінка теж може бути корисною. Буду вдячний за коментарі. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!